Діти, як називається країна, у якій ми живемо? Наша рідна Україна велика, багата, гарна. Але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою країну. Одним із таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Послухайте його вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував. Залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потайки змальовував картини. У Петербурзі молодому Шевченкові пощастило. Друзі викупили його в пана з кріпацтва, і він вступає до академії вчитися на художника. Погляньте на його картини. Як гарно він малював. Уже наприкінці життя його було вшановано званням академіка. Але найбільше знає і любить Україна Тараса Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців. Тарас Григорович написав буквар для дітей. Для того, щоб могли його всі купити, він коштував всього три копійки. Життя Тараса Григоровича було складне і важке.
Але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити для людей добро. Він мріяв написати ще підручники для молодших школярів. Хотів викладати малювання, але він помер і не встиг цього виконати. Та пам'ять про цього видатного українця жива в серцях його співвітчизників і не тільки. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну.